Ми вже бачили з вами заяву родичів полонених азовців, які пропонують обміняти Онуфрія на українських захисників. І дійсно щось схоже уже ставалося. Таке ми бачили із митрополитом Іонафаном Єлецьких, який на судових засіданнях співав, як він любить Україну і як він їй допомагає. А потім, коли його ув'язнили і згодом обміняли на полонених, у Москві його особисто зустрічав патріарх Кіріл, обіймав, цілував, розповідав, яку користь той приніс для Росії і як він був вірний РПЦ.
Ну вот, радуюсь. Радуюсь, дорогой мой. Как вы знаете, за свою верность патриарху Русской Православной Церкви, за неготовность идти на компромиссы, граничащие с предательством, владыка претерпел <clears throat> скорби значительные.
Ніколи такого не було, і ось знову московські попи виявляються російською агентурою. Щоб сталося щось схоже, і Онуфрія дійсно обміняли, то проти нього все ж таки має розпочатися якесь відповідне кримінальне провадження і доведення складу злочину, якісь запобіжні заходи. Наразі ми нічого такого не бачимо і не чуємо.